Літак Пригожина прилетів до Білорусі. Бізнес-джет вагнерівця здійснив посадку під Мінськом, пише "Білоруський Гаюн". Літак приземлився на військовому аеродромі Мачулищі о 7:40 ранку, зазначає білоруська моніторингова група. За її даними, пізніше ще один бізнес-джет вилетів із Санкт-Петербурга та приземлився на аеродромі. Хто перебував у літаках, не уточнюється. Сам Євген Пригожин поки не прокоментував інформацію та не підтвердив прибуття до Білорусі. Раніше у виданні «Верстка» повідомили, що у Могилевській області Білорусі починають будувати кемпінг для бойовиків ПВК «Вагнер» на 8 тисяч бійців. Також у Міноборони РФ заявляли, вагнерівці, які не підпишуть контракт із оборонним відомством, базуватимуться у Білорусі. У свою чергу моніторингова група «Білоруський Гаюн» запевнила, що вони не мають доказів, що свідчать про будівництво табору для вагнерівців в Осиповичському районі Білорусі, не кажучи вже про спорудження такого великого об'єкта. Також станом на 26 червня жодних колон ЧВК, які рухаються в Білорусь або вже знаходяться в країні, не було, повідомляє "Білоруський Гаюн". Під питанням залишається також мета та наслідки приїзду Євгена Пригожина до Білорусі. За словами політичного оглядача Олександра Класковського, нічого доброго для країни це не віщує.
Нічога добрага ні Беларусі, ні Лукашэнку канкрэтна нават не абяцае.
Его приезд в Беларусь ничего хорошего ни Беларуси, ни конкретно Лукашенко не обещает. Вряд ли в Беларусь приедут 25 тысяч его бойцов.
Наўрад ці ў Беларусь прыедуць там 25 тысяч ягоных гэтых байцоў, гэта і тэхнічна немагчыма, і ёсць паведамленне, што іх назад на фронт туды, на украінскі, наколькі можна разумець, адпраўляюць, таму што патрэбна гэта сіла там у вайне з Украінай.
Это и технически невозможно, и есть сообщение, что их отправляют назад на украинский фронт, потому что там нужна эта сила на войне с Украиной. Но даже если приедет небольшая группка этих людей с криминальным прошлым, людей со своими, мягко говоря, привычками, то наверняка Пригожин, а мы же видим, что это человек со своим норовом, попробует установить тут какие-то свои законы.
Але нават калі з невялікай групкай вось гэтых людзей з крымінальным мінулым,
Метою приїзду Пригожина до Білорусі можуть бути ще й його бізнес-інтереси, припускає Олександр Класковський.
людзей са сваімі, так бы мовіць, звычкамі, мякка кажучы, калі яны прыедуць у Беларусь, то, напэўна, Прыгожын, мы ж бачым, што гэта чалавек са сваім норавам, паспрабуе тут нейкія свае законы усталёўваць.
Он же еще и бизнесмен, поэтому не исключено, что он начнет забирать себе какие-то отрасли или предприятия, хотя у Лукашенко наверняка есть какие-то надежды, что они поладят и станут, так сказать, бизнес-партнерами. Может, в Африке будут золото добывать.
Ён жа яшчэ і бізнесовец, таму ён не выключана пачне тут адціскаць сабе пэўныя нейкія там галіны ці прадпрыемствы.
Но видя, как непредсказуемо себя ведет Пригожин, нет никакой уверенности, что Лукашенко сварит с ним кашу. Это может стать большой головной болью.
Раніше Пригожин заявив, що самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко простяг руку та запропонував знайти шляхи вирішення для подальшої роботи ПВК «Вагнер» у законній юрисдикції. Ймовірно, Пригожин займатиметься в Білорусі тим, чим і в Росії. Також перемістить туди свої бази, каже кореспондент центру «Досьє» Ілля Рождественський.
Очевидно, эти активности как-то перемещаются, административные активности могут переместиться в Беларусь, ну а дальше наемники Наемники рассредоточатся по миру, как они это уже делали, и будут, ну, по крайней мере, какое-то время еще поддерживать российское влияние в тех же африканских странах, в Сирии и так далее.
Тим часом стало відомо, що кримінальну справу за фактом заколоту ПВК «Вагнер» таки припинено, повідомляє російське агентство ТАСС. У ході розслідування встановлено, що учасники справи припинили дії, спрямовані на вчинення заколоту, цитує ТАСС Центр громадських зв'язків Федеральної служби безпеки. Цю інформацію підтвердило і агентство «Інтерфакс». Йде підготовка до передачі ПВК «Вагнер» важкої військової техніки до підрозділів Збройних сил РФ, заявили у Міноборони Росії. Напередодні Володимир Путін звернувся до росіян. Його прес-секретар Дмитро Пєсков анонсував промову як доленосну для Росії. За фактом Путін знову говорив про заколот, що він, мовляв, був на руку ворогам Росії і жодного разу не назвав ім'я самого ватажка ПВК «Вагнер», згадавши лише організаторів у множині. Путін також визнав загибель льотчиків в результаті події, проте не зробив жодних заяв про санкції щодо винуватців їхньої загибелі.
Благодарю тех солдат и командиров группы «Вагнер», которые приняли единственно правильное решение. Не пошли на братоубийственное кровопролитие. Остановились у последней черты. Сегодня у вас есть возможность продолжить службу России, заключив контракт с Министерством обороны или другими силовыми органами, либо вернуться к своим родным и близким. Кто хочет, сможет уйти в Белоруссию.
Такою промовою Путіна були розчаровані навіть росіяни, про що активно ділилися в соцмережах.
І що це було? І це все? Ні, реально все? Ось взагалі.
Якщо зовсім коротко, то виходить, перша особа держави читає грізну промову, як всі погані хотіли незрозуміло кого повалити. Потім каже, що всі молодці і можуть валити до Білорусі.
А ось реакція російського терориста Гіркіна Стрілкова на промову Путіна.
Нічого більш жалюгідного у виконанні людини, віддалено схожої на президента, давно не бачив. Усі молодці, всі чудово спрацювали. Час видавати ордени і зробити Шойгу нарешті просто маршалом. Смута продовжується.
Владі Путіна кинули прямий виклик, заявили в Держдепі США щодо заколоту Пригожина. В американському зовнішньополітичному відомстві назвали чимось новим ситуацію, коли власник ПВК «Вагнер» Євген Пригожин прямо поставив під сумнів, цитую, обґрунтування цієї війни. Ймовірно, мали на увазі війну Росії проти України. Тим часом західні союзники просили Україну не завдавати ударів по Росії під час бунту ПВК «Вагнер». Вони хвилювалися, що це розглядатиметься як допомога найманцям Євгена Пригожина та загроза російському суверенітету, пише CNN. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтеся на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватися новини в Україні.